Породила. Тож не шкодуй і не жалуй мене, і не пом'якшуй нічого, а розкажи все докладно, що бачить тобі довелося. Щиро благаю, якщо Одіссей, мій отець благородний, виконав слово, яке тобі обіцявши, чи діло в краї троянськім, де стільки ахеїви горя зазнали, все це сьогодні згадай і щиро скажи мені правду. Відповідь Нестор їздець староденний промовив до нього: Друже мій, ти нагадав про напасті мені, що їх стільки в краї ми тому ахеїв сини нездоланні зазнали, в час, коли гнались по морю туманному із кораблями, в мандрах за здобиччю скрізь, куди вів нас Ахіл за собою. В спальню примара ввійшла, не зрушивши засув племінний, стала у голови сплячій і слово таке їй сказала. Спиш, Пенелопо, скорботою, любе намучивши серце. Вічні боги, що безжурно у небі живуть, не дозволять плакать тобі і журитись. Повернеться скоро додому любий твій син, нічим бо невинний він перед богами. Відповідь мовила так багата умом Пенелопа, сном оповита солодким.